Премудрість, прості, вислухаймо Святе Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час якийсь чоловік був у юдейській синагозі із нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов ти нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому, мов: «Мовчи, вийди з нього». І нечистий дух стрясним скрикнув сильним голосом і вийшов геть із нього. І здивувалися всі, один до одного питали: «Що то за нова повновладна наука? Навіть нечистим духам наказав, і ті слухають його». І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галилейській.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!